Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете без вкладень заробити гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати airdrop від біржі Blum. Blum – це гібридна біржа, яка забезпечує доступ до будь-яких токенів та торгівлі в будь-якому місці завдяки міні-додатку в Телеграмі. C E O проекту колишній керівник С Н Г регіону Binance. Даний проект оцінюється в сорок мільйонів доларів. Інвестором даного проекту виступає Binance Labs. Також цей стартап визнано найкращим у сьомому сезоні. Також на їхній твіттер підписаний Ілон Маск та інші відомі фонди. Отже, отже, як нам необхідно, як ви можете забрати даний airdrop? Вам необхідно просто перейти за даним посиланням. Ось, відкрити Telegram-бот і нажати на кнопку Старт. І таким чином ви попадете на їх біржу в Телеграмі. По суті, це перша біржа, яка буде в Телеграмі. Особливість цієї біржі в тому, що поки що ось нажимаємо на кнопку Launch Blum, і кожного, кожні вісім годин вам необхідно буде забирати їхні токени. Ось бачимо, через дві години, двадцять дев'ять хвилин я зможу забрати безкоштовні токени, які я нафармив. Також в розділі Task ми можемо виконати ось ці от простенькі завдання, підписатися на їхні соцмережі. Хочу сказати вам, що зараховують поінти, навіть якщо ви не зробили дані дії. Тобто, навіть якщо ви не підпишетесь, то все рівно вам зарахує це завдання і нарахують їхні поінти. В розділі Friends ви можете запросити максимум п'ять друзів. Так як у мене є власний канал, то відповідно мені, бачимо, дали більше запрошень і таким чином ще сто тридцять сім людей може зайти по моїй реферальній ссылці та зареєструватись на цій біржі Blum і безкоштовно кожно, кожного дня, кожні вісім годин забрати безкоштовні поінти. Це по суті так само, так само як і в Notcoin, ви кожного дня клікаєте раз, забираєте ці токени і знову нажимаєте на кнопку Старт, і знову починається фармінг. Тому рекомендую вам кожного дня тут забирати безкоштовні токени, оскільки бачимо, біржа досить популярна. Їх оцінюють майже в сорок мільйонів доларів, на них підписані відомі діячі, тому я думаю, ця біржа нас непогано погодує. Тому обов'язково рекомендую зробити дану роздачу, оскільки, по-перше, обмежена кількість людей може сюди попасти, і по-друге, airdrop зовсім не потребує ніяких вкладень, і по-третє, тут нам гарантовано прийде нагорода. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.